Одна рука дає, інша забирає. За тиждень по гаманцях українців вдарять нові тарифи на комунальні послуги. Здорожчає майже наполовину гаряча вода, втричі газ. Державні чини заспокоюють, разом із тарифами зростуть і субсидії. Тим паче з травня їх виплачуватимуть за спрощеною схемою з мінімумом документів. Із комунальною арифметикою розбиралася Ніна Коломієць.
Тарифи вгору. З квітня тепло і гаряча вода для сумчан обходитимуться дорожче. До літнього підняття тарифів ці послуги додадуть в ціні ще.
Если вы не будете превышать в частном доме или в квартире больше 200 метров кубических потребления газа, то это будет цена 3,60. Если больше, то 7,18. То есть, ну, это 2,66 раза, да, почти в три раза выросла цена на газ. Если стоимость газа подорожала в 3,6 раза, и подогрев воды, естественно, подорожает. На 66% в среднем. По электроэнергии не такое большое подорожание, в среднем порядка 24%.
Сумчани у цих питаннях обізнані, не у захваті, але сподіваються на фінансову підмогу держави. Деякі вже вивчають новації, щоб оформити субсидію.
Повинні по пошті прислати якусь декларацію чи щось таке. Як пришлють, подивимося, порахуємо, якщо вийде, то будемо оформлювати.
Якщо пришлють бумажку, а так що ходить толку? Там вже будуть черги. Як пришлють бумажку, тоді можна піти свободно.
Ми не збираємося, у мене чоловік чорнобилець, так що ніяких пільг там не буде. То, що є, і этот самий. Так що знаємо, що здороження вже далі нікуди.
В управлінні соцзахисту запевняють, тепер для оформлення виплат треба лише написати заяву та заповнити декларацію про доходи. Причому статки враховуватимуть реальні – ті гроші, які людина отримує на руки, без урахування податків. Уперше за всю історію субсидіювання.
Субсидія буде призначатися терміном на 12 місяців. До цього часу ми призначали на 6 місяців або на опалювальний період на 7 місяців. Доходи будуть враховуватися за попередній календарний рік, тобто вони повинні будуть уточнити в своїй бухгалтерії, звернувшись, які доходи отримали за 2014 рік, і за мінусом податку з доходу фізичних осіб – це 15%.
Зараз у Сумах виплати отримують 13,5 тисяч сімей. Втім, із нововведенням чиновники прогнозують збільшення цієї цифри вдвічі або втричі. Прицінитися, яку суму з платіжок зможе перекрити держава, можна на спеціальному онлайн-калькуляторі. Новим оформлювачам субсидій обіцяють вірити на слово. Втім, у декларації заглядатимуть і податківці. Тих, кого спіймають на брехні, каратимуть гривнею, змусять повернути отримані виплати у подвійному розмірі. Ніна Коломієць, Сергій Лазаренко. На часі новини.